Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную подорож до країни математики.
Сьогодні нас знову чекають в математичному місті знаків. На попередньому занятті ми познайомились з ось таким знаком. Як він називається? Вірно, це плюс. Що він вміє робити? Так, додавати, збільшувати кількість предметів. Давайте перевіримо, як ви його запам'ятали. Бабуся напекла пиріжки з різною начинкою і пригостила онуків. Сашкові дала два. І Оленці дала два. А разом чотири. Давайте прочитаємо приклад. Два додати два дорівнює чотири. Молодці. Дідусь приніс онукам яблучка. Спочатку два, а потім три. Скільки всього яблук приніс дідусь? Давайте прочитаємо приклад. Два плюс три дорівнює п'ять. Молодці. Тато поклав на стіл цукерки. Спочатку одну, а потім ще дві. Скільки цукерок поклав тато? Один плюс два дорівнює три. Молодці! Плюс дуже задоволений тим, що ви його запам'ятали. І тепер він хоче познайомити нас зі своїм другом. Ось він, погляньте. Дія моя протилежна плюсу, іменем мінус мене називають. Маю я велич свою і красу, чарівною паличкою позначають. Запам'ятайте, цей знак означає прибирати, зменшувати або забирати, тобто віднімати. Знак дії віднімання – це мінус. Він може відняти одне число від іншого. Наприклад, на столі лежало три яблука. Оленка взяла одне. Скільки яблук залишилось? Два. Цей приклад треба прочитати ось так. Три відняти один дорівнює два.
Наступне завдання. Бабуся в'язала шарфики. Вив'язала два. Кошеня схватило ниточку і один шарфик розпустило. Скільки шарфиків залишилося? Один. Приклад прочитаємо так. Два відняти один дорівнює один. А зараз я запрошую вас на прогулянку до зимового лісу. Ой, погляньте, в лісі щось сталося. Звірята не можуть потрапити в свої будиночки. Допоможіть їм. На кожному будиночку є своя цифра, а у кожного звірятка приклад. Тож давайте вирішимо приклади і поселимо звірят в будиночки. Лисичка. чотири відняти три дорівнює один. Отже, лисичка в будиночку з цифрою один. А зайчик три відняти один дорівнює два. Який будиночок? Правильно, з цифрою два. У білочки п'ять відняти два дорівнює три. І це будиночок з цифрою три. У вовчика п'ять відняти один дорівнює чотири. Молодці, правильно виконали завдання. А зараз сніговик-поштовик просить вашої допомоги. Погляньте, він приніс звірятам листи та не може знайти до них дорогу. Давайте допоможемо йому і вставимо пропущені числа. Один у нас вже є. Два, потім три, чотири вже є. Наступне п'ять, шість є. Наступне за шість. Сім, потім вісім, наступне дев'ять і останнє десять. Молодці! Нарешті наш сніговик прийшов до звірят. Але ж погляньте, не знає, який лист треба покласти в яку скриньку. Давайте йому допоможемо. Треба вирішити приклади і будемо знати, який лист хто отримає. У зайчика чотири, правильно. У лисички два мінус один. Один, правильно. У білочки Так, це буде відповідь три. Молодці. А у вовчика три мінус один. Вірно, це буде два. Нарешті зайчата отримали свої листи. А наш сніговик дуже втомився, поки розносив листи, та зголоднів. Давайте нагодуємо його морозивом. Нам треба підібрати числа сусіди. У числа два попереднє число один, а наступне три, вірно. Молодці. У числа чотири попереднє число три, а наступне п'ять, вірно. У числа три попереднє два, наступне чотири. Молодці. І у числа п'ять попереднє чотири, а наступне шість. Вірно. Погляньте, сніговик дуже задоволений, а ще приготував для вас цікаву гру. Треба скласти сніговика. Погляньте, не просто сніговики, а вони складаються з геометричних фігур. Перший з яких фігур? Вірно, це прямокутник. Тож йому потрібен прямокутник. Другий – це квадрат, правильно. А третій? Вірно, це трикутник. Скільки всього сніговиків? Три. А на цьому малюнку? Перший – багатокутник, вірно. А третій? Так, п'ятикутник. І останній – це круг. І теж сніговиків три. Молодці! Сьогодні ми з вами познайомились із дією віднімання знаком мінус, складали ціле із частин та повторили назви геометричних фігур. Бувайте здорові! До наступної зустрічі!